Замовник запитує будівельника. А стіни не надто тонкі? Та ні, нормальні, ще шпалери будуть. Обов'язково віддайте дитину до дитячого садочку, хоча б на декілька тижнів. Тоді зможете спокійно пояснити гостям, де вона вивчила ті слова. Залізничниця запитує чоловіка, який біжить за потягом і розмахує руками. Пане, ви на потяг зупинилися? Та ні, там моя теща, я його з вокзалу проганяю. Мати запитує сина. Навіщо ти фотографію батька наклеїв на зошит? Так вчителька сказала, що хоче подивитися на того дурня, що допомагав мені робити домашнє завдання. Дуже корисна порада чоловікам. Якщо ваші очі закрили м'якенькі ручки, в спину вперлися пишні груди, а позаду почулося «Відгадай, хто?» У будь-якому випадку відповідайте «Петровичу, це ти!» Повірте, так буде краще.